Вітаю, друзі! Це урок української мови у восьмому класі. Ми і далі вивчаємо тему порівняльних зворотів. Сьогодні сфокусуємося на розділових знаках. Нагадую, що порівняльний зворот – це частина простого речення, у якому зіставляють, порівнюють одні предмети з іншими. Порівняння використовують для створення яскравого образу. Наприклад, сніг як солодка вата, гарбуз як сонце, думки як птахи. Ви вже в курсі, що де б не стояли звороти у простому реченні, ми відокремлюємо їх комами. Прошу, перегляньте відеофрагменти і поміркуйте, де є порівняльний зворот і як його правильно виділити пунктуаційними знаками.
Вірунь, а ти чого така сумна, як гусак перед Різдвом?
Просте речення, наявний порівняльний зворот, ставимо одну кому, бо зворот стоїть в кінці речення. Терміново замініть суржикове «чо» на літературне «чому». Друзі, дбайте про красу рідної мови.
Просто в мене з нею як не з дієсловами.
Просте речення, наявний порівняльний зворот, ставимо одну кому, бо зворот стоїть в кінці речення.
Як Великобританія, впевнено і без втрат вийти з Євросоюзу.
Просте речення, наявний порівняльний зворот, ставимо дві парні коми, бо зворот стоїть всередині речення.
Так, Вірунчик, я як Таврія дев'яносто сьомого року. Чекаю нових деталей вашого роману.
Просте речення, наявний порівняльний зворот, ставимо дві парні коми, бо зворот стоїть всередині речення. Підсумуємо. Ви маєте пам'ятати три основні правила. Якщо порівняльний зворот вмостився на початку речення, ставимо після нього одну кому. Якщо всередині, то дві з обох боків, а в кінці ставимо одну кому перед зворотом. Друзі, а як думаєте, а чи перед усіма конструкціями, що починаються словами мов, ніби, як, потрібно ставити кому? Справді ні. Коми перед як не ставимо, якщо в нас є одне із п'яти якщо. Отже, не ставте кому перед сполучником як. По-перше, якщо він стоїть перед присудком і надає йому відтінок порівняння. Чисті та свіжі стіни ніби випромінювали ласку. У цьому реченні сполучник ніби стоїть перед простим дієслівним присудком. Він був неначе сонний. У цьому реченні сполучник неначе стоїть перед частиною складеного іменного присудка. Для того, щоб у нас утворився порівняльний зворот, нам треба один предмет порівняти з іншим. Тобто на двох шальках терезів мають бути іменники. А в реченнях вище ваги втратять рівновагу, бо на шальках з одного боку стоїть виконавець, а з іншого – дія.
<laughs> Ого, куме, да ви прямо як працівник заводу енергетиків, якому зарплату видали продукцію.
Аналізуємо. Кум є ніби працівник. Зверніть увагу, що у цьому випадку слово «ніби» вже є не порівняльним сполучником, а виступає підсилювальною часткою. По великому секрету вам скажу, що перед зворотом присудком, залежно від інтонації і, звичайно, за бажанням автора, можна ставити тире. Порівняйте. І слово це як зірка у путі, і слово це як зірка у путі. Максим Рильський. У другому варіанті пауза довша і стоїть авторський знак – тире. По-друге, якщо перед ним наявні прислівники майже, зовсім. Іній блищав зовсім як сіль. Іній блищав майже як сіль. По-третє, якщо він стоїть у словосполученні типу не раніше як, більш як, менш як, майже як, як слід, як треба. По-четверте, якщо сполучник є частиною фразеологізму. Та його порада як п'яте колесо до воза, тобто зайва. У мене друзів як зірок на небі, тобто багато. Мама сьогодні весь день як білка в колесі, тобто заклопотана. Ніколи не забувайте того факту, що фразеологізм ми можемо замінити одним словом і в реченні підкреслюємо як один член речення. І останнє, по-п'яте. Не ставимо коми перед як, якщо з нього починається прикладка, що відповідає на запитання у ролі кого, у ролі чого. Аніме, як вид мистецтва, подобається переважно підлітковій чи навіть дорослій аудиторії. Зрозуміло, що аніме не порівнюють із видом мистецтва. Аніме – це і є вид мистецтва. Друзі, а ви пам'ятаєте виняток із цього правила? Про всяк випадок нагадаю, кома перед як може все ж таки стояти, коли прикладка має обставинний відтінок і відповідає на запитання «чому?». Петро Яцик, як мільйонер, фінансово підтримував мовний конкурс в Україні. Чи маєте ви відповідь на запитання, чому Петро Яцик фінансово підтримував мовний конкурс в Україні? Так, бо він був мільйонером і мав змогу витрачати кошти на таку благодійність. Причина є, отже, комі бути. Послухайте уважно наступний відеофрагмент і подумайте, яке із двох останніх правил варто застосувати.
Я перепрошую, я як вчитель зі стажем хотіла би вам сказати, що страх – це мотивація е, невпевнених в собі, слабких людей. Воно не призводить ні до
Правило номер один.
Чому інтерн Люся наважилась висловити свою позицію? Очевидно, тому що Люся була вчителькою зі стажем. Ось і причина. Ось тому і ставимо дві коми. Тепер ваша черга пояснювати. З'ясуйте, у яких із цих речень прикладка має відтінок причини, відповідає на запитання «чому?». Відповідно, де ми поставимо коми? Україна в усній народній творчості давно оспівана як хлібний край. Як сестра, Світлана завжди мені допомагає в тяжкі хвилини.
Миргород як лікувальний курорт один із найвідоміших в Україні. Венера як правдива мати для сина рада все отдати. Людмила як піаністка стала акомпанувати братові скрипалю. Розглянемо вашу заяву як згоду на продовження контракту. Олександр Мурашко відомий у живописі як художник-імпресіоніст. Осип Микитка як командир на вимогу ворога вийшов з натовпу. Чистотіл, грицики і деревій відомі в народі як лікарські рослини. Лисенко відомий у світі як композитор. Правильні відповіді – це речення два, чотири, п'ять, вісім. Чому Світлана завжди допомагає? Бо сестра. Чому Венера рада сину все отдати? Бо правдива мати. Чому Людмила акомпанує братові? Бо піаністка. Чому Микитка вийшов на вимогу ворога? Бо командир. У реченнях один, три, шість, сім, дев'ять, десять жодної коми, адже прикладка відповідає на запитання у ролі кого, чого. Україна є краєм, Миргород є курортом, заява є згодою, Мурашко є художником, чистотіл, грицики і деревій – рослини, Лисенко – композитор. Обставинного відтінку у цих реченнях немає. Підсумуймо, друзі. Ми вивчили десять основних правил. три – коли порівняльний зворот виділяємо комами, п'ять – коли ні. Також ми згадали виняткову ситуацію про те, що потрібно виділяти комами прикладку з обставинним відтінком. І ще ми звернули увагу на те, що перед «як» за бажанням автора можна поставити навіть тире. За законом Мерфі потрібно зробити кілька помилок, щоб помітити хоча б одну. Саме для цього і придумали домашні завдання. Будь ласка, тренуйтеся на здоров'я. Знайте, що кожна помилка веде вас на вершину успіху. Бувайте і правила пам'ятайте!